18-та лікарня може зупинити прийом хворих на коронавірус. Лікувати інфікованих тут почали торік у жовтні. Зараз медзаклад можуть виключити зі списку опорних. Тоді він стане резервним. Про це повідомила заступниця мера з питань охорони здоров'я Світлана Горбунова-Рубан.
Наші основні лікарні всі будуть працювати. Лікарні номер 13, номер 17 та номер 25. Лікарня номер 18 буде резервною лікарнею. Там всього 50 ліжок. Ні про що говорити. Пацієнтів, які перебувають у цій лікарні, ми вилікуємо і випишемо.
Зараз у лікарні 27 пацієнтів, хворих на COVID, розповів виконувач обов'язків керівника медзакладу Артем Акименко. В області збираються оптимізувати мережу опорних лікарень, які приймають хворих на COVID. Про це у середу розповів заступник голови облдержадміністрації Михайло Черняк. Питання ще вирішується. Серед закладів, які можуть не подовжити контракт з Нацслужбою здоров'я, а отже й припинити прийом ковід-пацієнтів, залізнична лікарня та диспансер радіаційного захисту.
Є певні розрахунки щодо готовності цих лікарень, щодо формування бригад відповідних, щодо оснащення, щодо потокового кисню, забезпечення концентраторами, щодо аналізу за відповідний період там госпітальної летальності, умов надання, ну тобто практикум вже який є. Відповідно, всі ці критерії аналізуються Службою здоров'я України і є відповідні рекомендації щодо оптимізації. І ще раз говорю, це не догма. І ми з чимось погоджуємось, щось обговорюємо. Це робочий процес.
На питання, що саме означає оптимізація, збільшення чи зменшення опорних лікарень та ліжок, відведених для ковід-пацієнтів, Черняк відповів так.
Це комплексне рішення, розумієте, з іншого боку, ми ж не можемо, щоб всі лікарні займалися безпосередньо ковідом, да? А інші хвороби залишаються, а інші проблеми людей. Тобто ми маємо визначити той чіткий план, щоб ми розуміли, це напрямок за ковідними лікарнями, то у нас залишаються лікарні планового лікування. Для нас же ж важливо, щоб будь-які рішення не привели до того, що мешканці нашого регіону залишаться без медичної допомоги.
Нацслужба здоров'я планує подовжити угоду з